Що помінялося? Дивіться, ми вже другий день без води. У під'їздах як не було, так і нема світу. Ніхто до нас не приїжджає, нічого немає. А діти йдуть у школу, там така яма, що це страшне. Це ж вроді шкільна, дітки в школу, в садик ідуть, мамки ведуть, там же не можна пройти. Ну це ж ужас. А мусорні баки як убирались, так і вбираємо ми самі. По центральній вулиці з Галиною Сергіївною пішли, всі остановки убрали вдвох. Одну остановку, другу, третю, всі поубирали самі, щоб були чистенькі.
Значить, не змінилося нічого. Мене дуже болить взагалі Підгородня, бо я прожила тут практично, ну, все своє життя. У Боліславчику, в Станіславчику, колективи їхні самодіяльні виступають в таких гарних костюмах, співають якісь концерти. Хочу запитати, для чого забрали в нас це все? Забрали апаратуру, забрали костюми. Я не розумію, чому забрали наших людей у місто, які займались прибиранням вулиць, прибиранням біля будинків. Ми тепер беремо пакети, ми беремо перчатки, ідемо прибираємо автобусні зупинки. Чому у нас немає таких працівників? Всіх забрали в місто і вони там працюють. А ми куди ділися? Ми ж відносимося до територіальної громади. Хочу вірити в те, що щось поміняється, поміняється на краще.
Дуже багато років я була депутатом нашої селищної ради. В останній час я була <clears throat> не депутатом уже, а членом виконкому нашої селищної ради. Питання на загальні було у нас дуже багато, але ми їх вирішували. На вулицях у нас у криницях води нема.
Керниці пусті. Що нам зараз робити? Чим злити в туалет? Чим? Напитися, їсти зварити.
Подивіться на наш клуб. Це жах, це жах. Хто що зробив? Ну, слава Богу, що вирубали дерева, які росли на порозі. Це ж наша Підгородня. Нічого не прибирається, нічого не робиться. Ну це куди годиться? Ніхто ні на що не звертає уваги.
Я прямо удивляюся, що це таке безвластіє. Ні води, ні світу, ну нічого, абсолютно.
Ми не можемо заплатити через інтернет за сміття. Питання піднімалося. Я лічно особисто зверталася до Бадери, до виконуючого обов'язки старости нашого Підгородній Бадера. Він обіцяв розібратися з цим питанням, не розібрався. Сьогодні лічно особисто дзвонила я і запитую, чому рік не вирішене питання, ми не можемо заплатити за сміття. Відповідь така, що ми не можемо заплатити, тому що Приватбанком вони не можуть, тільки особисто треба нести кошти і платити. Дороги ніхто нічого не вирішив, ніхто нічого не зробив. Ми закинуті, просто ми закинуті владою, нікому ми не потрібні. Була місцева влада на місці, було якісь, можна було вирішити питання, підійти і рішити. Зараз нічого в нас не вирішується.
А після приїзду журналістів до вас хтось приїздив із влади?
Ні, не було. Було тільки По прийняттю статута Підгородні, от тоді були збори, тоді піднімали всі питання. Тільки статут розглянули і трошки покричали, і на тому розійшлися. Люди питають, де наші ті робочі, які тут робили, чому вони не приїжджають раз у неділю хоча б прибирати? Ми ж до міста відносимося. Так. Чому ж тут ніхто нічого не робить? Ясну відповідь дати, буде в нас надалі вода. Було питання таке робити свердловину, чи вона зроблена, чи ні, ніхто не знає. І що робити з цим ЖЕКом?
А що в нас могло змінитися? Ну, вроді би там десь воду дали, да?
Ну, там за широкою, да.
А так, нічого. Нічого.
Нічого не там.
Абсолютно нікому нічого не треба, ми нікому не нужні.
Ніхто не приїжджав.
Закинуті, заброшені і все.
Да.
Що хорошо стало, що вже в останнє время не стало ні води, ні світу.